І так, всім привіт. Рішив, значить, записати відос. Заказав телефон і рішив його розпакувати. Народ, ще навіть коробку не відкривав. Тільки її отримав недавно. В принципі, <laughs> давайте розкривати. Ось ця коробочка, яку я капець як намучився і довго, довго дуже чекав. Правда, якась грязна. Ну, коробка прям. Ой, коробочка. Ну, від телефона прям гігантська. Так, би дані не спалити на коробці. Ось. Ось ця штука, яку я так довго чекав і намучився, народ. Просто подивіться, яка коробка гігантська. І це. Ой, народ, навірно, шмаркати не треба. І це мій новий смартфон, на якому я вам буду записувати відосики. Ось тут вся пише інформація про нього. Ну, в принципі, давайте його скривати, відкривати цей гарнюнький телефончик. Так, рішив я це все-таки записати, як це буду відкривати. Цю плівку треба здерти відсів. В принципі, достаточно. Це капець, намучився з цим телефоном, поки його отримав, но все-таки його отримав. А якщо ви, народ, хочете собі його заказати, можна його заказати через AliExpress. Правда, там на 5000 гривень підняли ціну і плюс там на кордоні доведеться платити мито. Но ви можете, в принципі, договоритися з продавцем. Так що, в принципі, ладно, давайте відкривати цю коробку. Гладонька така, ладно. Відкриваю, що тут уже. Такий X намальований. В принципі, самий телефон інтересно дуже подивитися. Давай, відкривайся. Правда, що ж не дуже круто відкривається. Ні, ну в реальності коробка прям виглядає величезно все так. Прикольно, так. Цю штучку піднімаю. І тут зразу <laughs> телефончик такий. Ось такий телефончик, що ж тут ще, до речі, є. Давайте подивимося, вроді як чехол має бути. А, ні. Тут ця скріпка, йойка, вона якась, правда, трохи потворна, але нічого. Так, якась інформація тут. А, really, да, поклали ось такий чехол. Зараз я його вам покажу. Ось такий чехолчик. В принципі, на деякий час, бо я хотів взяти, але не взяв. І якісь тут брошурки. Так, окей. Давайте перейдемо до самого гаджета. Тут є така штучка, можна підняти, так що сюди його тако повернути. Це коробка правильно, да? А фіг його знає. Ну давайте вже.
Ось цей телефончик. Правда, вроде удобно сидить на руці. Так, а що тут у нас? Тут у нас блочок має бути. Якийсь дуже крутий. Цей телефон крутий, тут дуже акумулятор 7500. Тут непоганий акумулятор. Чим цей телефон прям такий крутий, це дуже в нього хороший ємкісний акумулятор. І самий блочок. Такий блочок непоганий. І шнур. Ладно, давайте вже цей телефон включу, який я так довго чекав, намучився цим телефоном, поки його отримав. Давайте, в принципі, скривати його. Заклеєно так. Окей. В принципі, ось воно. О, а він без цього ще вообще прикольний. Це наклейка якась тут є. Да, все-таки рішив взяти на 500 гігабайт. Думаю, ладно, беру вже. Хотів на другу ту модель, але це така красива. Тут таке стекло. І там, напевно, моє лице видно. Ладно, якщо буде видно, я його все одно замазаю. Так що давайте, це я вам вже тако давайте покажу. І давайте, в принципі, його включати. Правда, не знаю, де. А, тут ще кулер, я забув сказати. Тут кулер є. Ну і давайте я його включу. Що, серйозно, народ, він ще вроді би як. Ні, я вроді не ту кнопку нажимав. Я думаю, що він розряджений. Що, really, він розряджений? Мені прислали розряджений телефон? Оце так прикол. Really, він, народ, розряджений, походу. І все-таки мені прийдеться його хоч трохи зарядити. Такі то діла. Ладно, народ. А, ні, ось. Треба було чуть довше потримати. Якийсь грязний він, правда, від пилі якоїсь. Ось така заставочка цього телефончика. Так, англійська мова. Ну давайте зразу. Ой, що це таке? Найдемо тут українську мову. Як це зробити? Так. А, ось тут. Так. Має бути. О, є українська. Все. В принципі, його настроїти треба. Це можемо, в принципі, пропустити. Так, коротше, що ж там настроїв, пропускав. Тут у нас показує 144 Гц вроді екран. Давайте почнемо. Ось перше включення цього смартфону. Ось кулер. Давайте його.
Ви самі чуєте, які звуки тут прикольні. Так, ігор тут нема. Ігри треба тут скачувати. Ну, народ, ось такий телефон. Зараз попробую якусь ігру сильно скачати і подивимося, як буде гратися. Ну, прикольно, мені подобається такий непоганий телефончик. А, тут ще камера, до речі, вона тут є, ця фронтальна камера, але вона під екраном. Ну, вона дуже паршива, ну, то таке, мені не дуже то й сильно треба. Ладно, давайте я скачаю якусь гру і потестуємо вже. Так, народ, продовжаємо. Встановив я вже гру. І хотів я вам би показати. Тут є ось така кнопочка. Дивіться, що буде, як я її нажму. Тут такий, це вгору піднімаємо і активовується ігровий режим. Чогось тут все на англійському пише. А, от, тут перевели вроді нормально. Молодці. Так, скачав я Brawl Stars. Тут навіть музика вже починає якась грати. Розпочати гру. В принципі, давайте я звук скрутю. Так, що ж тут у нас якась функція включилася. І тут, в принципі, можна буде настраювати саму ігру. Так. Давайте, щоб я не попадав в той екран. Він вічно відбивається. І так, давайте, в принципі, тестувати. У нас тут якихось функції запускаються, я навіть не знаю, що це. Гра автоматично включає вентилятор. Окей. Ну, поки я не знаю, грається досить незручно. <laughs> Ладно, ось тут вентилятор працює. Я коли його включив, трохи було незручно. Він хоч був на мінімальній там швидкості, але все одно трохи чуєш, що шумить, поки непривично. Ну, народ, буду тепер знімати вам відосики на цьому крутому телефоні. В принципі, давайте я на свій аккаунт, може, зайду. І так, заходжу на свій аккаунт. В принципі, у нас тут на англійському, ось так це у нас виглядає. Давайте я, може, включу на телефоні цьому запис екрану, і я вже попробую зіграти, як то грається, народ. Давайте я так попробую. Не знаю, вам буде це цікаво, але я вже відос, в принципі, зняв, але ще хотів вам розказати про таку функцію, яка є на цьому телефоні. Тут є ось такі кнопочки. Не знаю, вони вроді безсенсорні. Ну, це типа геймпади, типа, ну, типа, нажимаєш і там можна стріляти, якщо в шутер якийсь граєш. Ну, ось таке, народ, я хотів вам розказати. В принципі, на цьому все. Так, народ, ще одна фішка. І граю, значить, в Brawl Stars. А тут дивіться, ззаді світиться. Так гарно. Вообще телефон мені подобається. Так світиться прикольно.
І так, походу, я знайшов тут запись екрану. Вона ось включилася, і тепер ви наблюдайте за мною, як я граю на телефоні. Надіюся, качество вони включили адекватне на цьому смартфоні. І прям ви не повірите, цей Brawl Stars на весь екран. Він на весь екран, навіть в ці края він заходить. Це прикольно. Досить прикольно, мені цікаво, як це грається. Мається гратися прикольно, не тормозити. Даже зараз будемо тестувати, це вже цікаво. Чесно сказати, реально є різниця дуже. Такий отклик дуже величезний від мого старого телефона, прям дуже. Правда, там і пам'ять забита, отклик прям реально крутий. Рілі аж кайфово грати, але там щось піщить, коли я попадаю. Якась вібрація, не знаю. А я не знаю, як тут геймерська ця фігня включається. Отут може, ні? О, народ! Надіюся, це показується. Тут що ж можна настраювати, якщо ви бачите, тут можна що ж тут робити і кулери там включати, но я поки то не знаю, як то все то діло робити. Потім буду дивитися, але все одно вам відоси буду записувати, ви вже то будете наблюдати. Коротше, народ, надіюся, вам сподобався мій телефон. Пишіть якісь там коментарі, що вам, можливо, яку гру зняти, якщо в мене такий смартфон появився. В принципі, я досить довольний цим телефоном. Буду далі, так сказати, шукати всякі приколи на цьому телефоні і нюанси знаходити, якісь може мінуси, тут є плюси. Ось так. Так що, народ, дякую за перегляд і всім пока.